Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, триває наш збір на літак для підрозділу протиповітряної оборони а, України. А, літак, який буде, ну, таким інструментом та е, літаючою, можна сказати, лабораторією, яка полюватиме за російськими безпілотниками. Долучайтеся, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. А зараз, ну, така майже <laughs> традиційна рубрика, яку я так назвав умовно, ну, що там на Росії, та? Треба читати знаки, які залишають в інформаційному просторі вороги. Це такий масив даних, який дозволяє провести аналіз і зрозуміти, що саме ворог збирається робити далі. І зараз з нами, з нами на зв'язку Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, а колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитро, доброго вечора.
Вітаю вас. Російський диктатор Володимир Путін здійснює візит до Азербайджану. Згідно з офіційною інформацією, його візит триватиме два дні, це вісімнадцяте і дев'ятнадцяте серпня. А я цитую зараз, цитую інформацію нашого видання ен ве. За повідомленням Кремля, під час візиту говоритимуть про розвиток союзницьких та стратегічних відносин між Азербайджаном і Росією. Отакі справи. Пане Володимире, ну зрозуміло, що все треба оцінювати з точки зору існування а, чи розвалу такої зовнішньої смуги Російської імперії, куди росіяни намагаються загнати е, країни-сателіти, сформувати, так? А, такі, таку смугу, як вони кажуть, смугу безпеки. І це і раніше було прописано в російській доктрині. Як, на вашу думку, у, у Вірменії відреагують на обійми Путіна з Алієвим?
Ну, знаєте, пане Дмитре, я думаю, що ми повинні все ж таки так само якось реагувати на обійми Алієва з Путіним, тому що, ну, насправді це є свідченням того, що все ж таки у азербайджанського керівництва, попри все те, що нас об'єднує, зокрема, така, може, згадаєте, була колись більш-менш активна структура, як ГУАМ, все ж таки це означає, що ми десь, мабуть, щось недо, недобачили, недоопрацювали, недодивилися. Бо від тієї позиції, яку займав Азербайджан, скажімо, там, кінець дев'яностих, початок нульових років, навіть трошки далі, до сьогодні відбувся дуже, ну, на мені, на мою думку, небезпечний дрейф Азербайджану в бік, скажімо так, делікатно від демократії. Згадаймо те, що відбувалося в Раді Європи, сумні, скажімо, речі, і те, що відбувалося після рішення про призупинення участі Азербайджану в деяких форумах Ради Європи і таке інше. І от на цьому тлі обійми з Путіним виглядають, ну, доволі, доволі, як на мене, доволі Сумно, тому що вони засвідчують, що Азербайджан все більше і більше схиляється до тоталітарної системи управління, а вона, як відомо, заводить країну в безвихідь. Тому думаю, що нам тут треба не так перейматися тим, як буде на це реагувати Вірменія чи інші сусіди, але от як ми повинні це оцінювати, от тут справді питання, як тепер модно казати, чи завдання з зірочкою.
А скажіть, будь ласка, тобто, на вашу думку, діючий президент Азербайджану Ільхам Алієв, він відходить від політики свого батька Гейдара Алієва? А можливо, це пояснюють, чи будуть пояснювати такою концепцією багатовекторності і нашим, і вашим. Пам'ятаєте, ми ж теж страждали тим, що називається багатовекторність, багато років.
Звичайно, пане Дмитре, страждали, але умови були абсолютно іншими. Ну, давайте згадаємо так багатовекторність президента Кучми, коли ми для того, щоб не дратувати Московію, в Москві казали, що ми за Ес Ен Де, а в Брюсселі казали, що ми за Європейський Союз і НАТО. Ну, тобто тоді це проходило, тому що, ну, питання не стояло руба. А сьогодні для будь-кого, для Алієва, для будь-якого керівника будь-якої держави питання стоїть дуже просто і прямо. Ти на боці агресора і йому у якийсь спосіб допомагаєш і розвиваєш, як ви процитували, стратегічне партнерство, чи ти на боці правди і ти засуджуєш щонайменше агресора, а краще допомагаєш жертві агресії. От мені здається, той вододіл, який має сьогодні для себе провести будь-який керівник будь-якої держави. Ну, але можна робити вигляд, що так, ну нічого не сталося, ну там так, ну вбивають росіяни українці, ну що тут зробиш? Але ж у нас стратегічне партнерство, будемо дружити далі.
А скажіть, я просто уточнюю. Те, що ми в Москві казали, що ми за Ес Ен Де, а в Європі, в Брюсселі ми казали, що ми хочемо в Є С і НАТО, так а на західному векторі у нас це не дуже і вийшло, не пройшло, ми не отримали ні Є С, ні НАТО. Можливо, тому що вони чули про те, що ми говоримо і в Москві?
Ну, бачите, е, е, нас, по правді, якщо так вже бути стовідсотково відвертим, в ті роки, а якщо вже бути ще більш відвертим, то до двадцять четвертого лютого двадцять другого року не хотіли бачити ні в Є С, ні в НАТО. А ми писали правильні декларації, підписували правильні прокламації, розповідали, що ми хочемо, нам ввічливо посміхалися, казали, так, ми будемо з вами дружити, от тільки у нас дружба з вами після дружби з Росією. Ну, така була об'єктивна, на превеликий жаль, на той момент позиція наших західних партнерів. Цинічна, вибачте на слові, паскудна, але отака от вона була.
Тому доводилося, доводилося, ну, щонайменше, е, ну, пробивати якісь невеличкі, е, такі, знаєте, отвори в цій стіні, для того, щоб все ж таки потім е, вони перетворилися в більшу дірку, в яку все ж таки ми захотіли і таки нарешті про, про, пройшли. От е, е, Азербайджан в цьому плані, мені здається, навіть і не думає про щось подібне, тому що те, що я щонайменше чую з останнього з Баку, то там дуже ретельно і, і, і точно в багатьох випадках цитують те, що говорять московські пропагандисти. Там немає жодних офіційних, ну, бодай формальних еківоків у бік Заходу. Там все е, десь починає виглядати як середньостатистична, середньоазійська, ну, така собі е, структура влади, де про демократію і про, ну, якісь речі, якими колись Азербайджан, ну, власне, ну, пишався, то щось з цього стає все менше і менше.
А скажіть, можливо, в Азербайджані беруть приклад із своїх партнерів і товаришів турецьких, я маю на увазі, та, і турецького президента Ердогана, а, який теж провадить подібну політику і зустрічається досить активно а, з Владимиром Путіним і веде діалог з Росією.
Ну, саме через це, я думаю, що Туреччина, на жаль, чи на щастя, не буде в осяжному майбутньому в членах Європейського Союзу. Тому що є певні принципи, певні, ну, так би мовити, основи, які не можна, якими не можна нехтувати. Ну, представникам Туреччини вже давно і неодноразово говорили, що, ну, з такими підходами в сфері прав людини і так далі, ну, до Європейського Союзу буде не ближче, а трошки дальше. Відтак, думаю, що цей приклад для Азербайджану, якщо він хоче долучитися до сім'ї демократичних європейських народів, то, я думаю, ну, цей шлях буде надто-надто довгим, якщо не безперспективним. Хоча двосторонні відносини Азербайджану і Туреччини, безумовно, є блискучими, це неодноразово підтверджували і в Баку, і в Анкарі. Ну, але до європейських цінностей це насправді не має прямого стосунку.
А повертаючись зараз до азербайджанської теми і стратегічного партнерства, так не виключено, що російський газ намагаються закамуфлювати під азербайджанський з метою прокачування його Україною в країни Європейського Союзу. Ну і це зрозуміло, багатьом потрібен газ, дешевий газ. Можливо, це припущення, можливо, просто на російський газ буде переклеєна азербайджанська бірка, що називається. Наскільки ймовірним є такий геополітичний фокус, як ви вважаєте, адже однією із сторін, а саме транзитером, може бути Україна?
Це правда, про це вже не, не, не перший е, місяць говорять. Але ви знаєте, сьогодні ну, заховати такі обсяги газу під щось ну, практично неможливо. Я згадую е, е, нульові роки, коли ми намагалися отримати через російську трубу туркменський газ. Е, було безліч візитів е, до Туркменбаші тоді ще, а потім і до його наступника, е, з тим, щоб е, якось домовитися в цьому трьохсторонньому форматі Росія, Туркменістан, Україна і так далі. Е, «Газпром» дуже чітко і ясно сказав, що такому не бывать, потому что этого не может быть никогда. І те, що «Газпром» віддав, ну, я не знаю, там кілька мільярдів кубометрів газу Азербайджану і відмовився від бодай якихось прибутків, враховуючи його теперішню катастрофічну ситуацію, коли вже всі, навіть ліниві, говорять про те, що «Газпром» дихає на ладан і йому залишилося при таких обставинах зовсім небагато, бо російська держава не може дотувати його збитки на сотні мільярдів рублів, тобто це вже не, це вже не, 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 не жарти. Тому я думаю, що для нього будь-яка крапля цього газу все ж таки щось важить. Але тут питання в іншому. Тут треба просто сісти з калькулятором і подивитися, що Україна виграє або програє від такого транзиту. Так, кажуть, що ми заробляємо мільярд доларів на, на транзиті. А скільки, питання, заробляє Росія на цьому транзиті? Там значно більше. І це значно більше йде потім в е, Міністерство оборони, російське В П К, і потім сиплеться нам на голову. То тут треба все-таки дивитися е, трошечки далі, ніж між е, трьох сосен, і зрозуміти стратегію. Чи ми від цього мільярду багато виграємо, чи все-таки ми програємо, якщо прибуток Росії від цього сягає десятків мільярдів. Так що, знаєте, все насправді настільки не визначено і настільки складно корелюється з між економікою і політикою, що тут треба справді дуже, дуже ретельно вивчати кожну таку ситуацію. Але думаю, що ці розмови про азербайджанський газ через російську газпромівську трубу, ну це більше від лукавого.
Отже, російський диктатор Володимир Путін в Баку, в Азербайджані. А, і для нього це важливо, тому що небагато країн, в які він може приїхати. Більше того, я сподіваюся, на планеті існують країни, які просто заарештували б російського диктатора, якби він опинився на їхній території, виконуючи положення ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Ну, тобто ось така вилазка Путіна в іншу країну для нього є важливою з іміджевої точки зору. А як ви вважаєте, все це відбувається на тлі Курської операції Сил оборони України? А Росія шокована, дивлячись на реакцію там російських соцмереж, Росія шокована тим, що відбувається. А Курська операція Сил оборони України матиме, нестиме от відбиток на зустрічах Путіна і на реакції російських партнерів, які продовжують зустрічатись з російським диктатором. Якимось чином вона впливає?
Я якраз хотів, пане Дмитре, <clears throat> цей аспект так само згадати. Ви мене трошки випередили, але дякую вам за це, бо, бачите, з Путіним сьогодні спілкуються, ну, скільки, ну, може, <clears throat> четверо, п'ятеро, ну, так званих лідерів деяких країн. І от в цей ганебний список потрапляє і Азербайджан. Чи це його е, прикрашає? Ну, думаю, що ні. Що, мені здається, досягає Путін цим візитом? Тут можна говорити про дві речі. Про е, те, що він дає начебто сигнал всім своїм, що мене е, ця курська операція практично не хвилює. Це зовсім не те, що може загрожувати мені як диктатору, як правителю і е, моїй вотчині. Тобто ми, мовляв, з цим всім розберемося, я там дав команди, хай посполиті цим займаються. А назовні тому ж самому Алієву сигнал про те, що так, ми всі лідери, які не приймають оці всі демократичні штучки, ми повинні єднатися, ми повинні посилювати свою співпрацю, бо інакше нам буде погано. І от саме цей момент, мені здається, буде обговорено чи обговорюється вже в Баку на, на на, як кажуть, з усіх боків. Що можна зробити для того, щоб оці зв'язки між лідерами, скажімо так, не зовсім демократичних країн, вони зміцнювалися, вони ставали ще більш потужними, і що Росія зможе запропонувати взамін якоїсь потенційної допомоги. Я, звичайно, не думаю, що Алієв перейде через оту реально червону лінію щодо допомоги Путіну. Думаю, що такого, безумовно, не буде, але якісь форми економічної взаємодії, які дадуть Баку можливість на цьому заробити, як це робить той самий Ердоган, про якого ви згадали, чи як це робить той самий Моді, який зібрався до нас з візитом і буде нам розповідати, що він за все хороше проти всього плохого. Оце все, це якраз отой, отой фон, оце тло, яке показує, наскільки сьогоднішня політика в світі є цинічною, якщо не підлою.
А, повертаючись до Курської операції, російська пропаганда впродовж ну, тижня, мабуть, була просто розгубленою. Пропагандисти не знали, як їм формулювати, що їм казати. Але згодом, очевидно, отримали методички з центру щодо поширення фейків. Зараз наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
І справді, російська машина брехні згенерувала кілька магістральних напрямків дезінформації, а власне як власних громадян, так і людей, які за межами Російської Федерації, в тому числі політиків. Пане Володимире, чи вбачаєте ви якісь по-справжньому небезпечні фейки, які зараз поширюють а, російські а, платформи і які можуть вплинути на політичні рішення і можуть вплинути, ну, в принципі, на сприйняття ситуації, в тому числі партнерами України?
Ну, очевидно, пане Дмитре, що вони не сплять ночами і думають над тим, що, що запустити в черговий раз. Ну от, дивіться, зовсім не випадково пару днів назад знову виникла тема про північні потоки і про роль України і Польщі в їх підриві. Ну, очевидно, ну, навіть, навіть без окулярів, так би мовити, історія про те, що треба перемкнути увагу з провалу на Курщині до звинувачення України і її партнерів в тому, що зробити ні Україна, ні Польща фізично не могли. Так що це, це Очевидні речі, вони є, були і будуть. Тому що без цього, ну, московська пропаганда жити не може. Чи їх зараз стане більше чи менше? Ви знаєте, що, мені здається, є позитивним в сприйнятті цих всіх речей на Заході? Так, з'являються якісь статті, ну от яка от остання була в цьому ж Wall Street Journal, потім, потім ще десь, я вже не пам'ятаю, в, в якомусь вашингтонському виданні, ще одному. Питання в тому, що на такі речі, здається мені, ми реагуємо більше, ніж ті, на кого російська пропаганда їх спрямовує. Ми починаємо обговорювати все в таких деталях, хоча це просто одна, друга, я думаю, що, безумовно, замовні статті, або коли люди підсовують тим чи іншим журналістам і використовують їх в темну ті чи інші речі без посилань на джерела, без доказів, без фактів, просто щоб запустити оцей самий фейк. Тому думаю, що західна аудиторія поступово, знаєте, починає мати певний імунітет, бо ну от після, скажімо, цієї ситуації чогось надзвичайного в позиції західних партнерів не відбулося. Зараз, правда, ми так само почали поливати, посипати голову попелом, що, мовляв, нам припинять допомогу. Ну, ця теза у Московії, вона стабільна, вона, вона йде від першого дня, власне, з чотирнадцятого року, після того, що вони учинили з Кримом і потім на Донбасі. Але зараз це, безумовно, найбільш прохідна теза. Але, знову-таки, західні партнери лише обговорюють форми допомоги. А ми вже самі себе починаємо закопувати в те, що ми залишилися без допомоги. От мені здається, да, я думаю, що робити ніяк не потрібно, ніяк не, не, не мусимо.
Не будемо закопувати, не будемо себе закопувати. Пане Володимире, я думаю, ви в яблучко влучили цією історією з північними потоками, тому що насправді тепер ми вже спостерігаємо за багатоходовочкою, яку розігрують деякі політики на Заході. Зокрема, ми сьогодні говорили про Сару Вагенкнехт, це така політикиня лівого флангу, яка тепер на підставі ось цієї інформації про північні потоки вимагає припинити допомогу Україні. Ну, ми сьогодні спростовували ці тези в нашому ефірі. Допомога йде. І, до речі, сьогодні Україна отримала черговий засіб для збиття російської балістики, в тому числі мається на увазі високотехнологічна система Айріс-Ті від, від Німеччини. У нас секунди залишаються в ефірі. А, пане Володимире, ви так іронічно згадали про прем'єра Індії Моді, який двадцять третього, очевидно, числа буде в Києві. Дуже коротко, кількома словами скажіть, будь ласка, все ж таки а, існує перспектива витиснути певний позитив для України від візиту а, прем'єр-міністра Індії?
В політичному плані, думаю, що ні, бо нічого нового ми не почуємо, а в практичному можливі якісь, ну, начерки потенційного співробітництва в сферах, ну, які для Індії є цікавими. В першу чергу машинобудування і зброя. Отут, можливо, щось може, так би мовити, наклюнутися, але не більше.
Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Дякую вам, пане Володимире. Вдячний всім нашим слухачам і глядачам. Підтримайте, будь ласка, наш збір на літак для сил протиповітряної оборони. Реквізити в описі до цього відео. До зустрічі. Для вас працював Дмитро Тузов. Трохи поспішаю, але встигаю сказати слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.